Дід Феофан ходив по всіх хатах, строїв хати, він сам хату собі склав, двері робив сам і на дверях малював. Оце я пам'ятаю, кавуни, фрукти, це всі натюрморти він робив. Картини продавали в Яцьках з бабою. У тьоті Віри в Києві, то там картина така, як оце двері, тігр, якийсь азіат у халаті з генджалом на тигра напав.
Багато?
У нас були і Шевченка, і там ще, я не пам'ятаю, де вони подівались.
Ух ти.
Тоді якось жалко не цінили.
А ну і ви подивіться у себе на хаті.
Ні, нема, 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 не сталося.
Таня, а розкажіть, будь ласка, ви бачили такі картини діда Феофана? Десь у вас були?
Не бачила, я не буду, ну я мами запитаю.
Церкву він розмальовував, оцю нашу церкву.
Я спитаю, якщо вони є, вам я їх віддам, ми принесемо, привеземо.
Ми прийдемо до вас і знімемо.
Да, добре, я добре.
Да. <laughs> Ви подивіться, може, зараз обміняємось.
На церкві малював купола ангела. Ще й він одервався з цього панікадила, ще й побився був.
Оце в нашій церкві розваленій було?
У нашій. Вона не розваляна ще була. Просто він малював там аж купола і одервався, рештовки чи щось упало. І він ще й побив ребра.
Ух ти, яка історія. Угу.
Ніна, а у вас картин немає ніяких?
Діда Феофана.
Діда Феофана немає.
Це ж теж ваш родич, твоєї баби Катерини ж брат.
Я знаю. Я знаю.
А які ще є реліквії? Сімейні. <laughs> Що цікавого і вам, наприклад, і нам буде?
У мене теж батько рисував, малював.
О, а його картини збереглися?
Три богатиря.
Можна вас познімати їх?
День, свято.
Село десь.
Не можна? Ну,
Поїхали, Ніну підвезу.
<laughs> підвезу.
Ніна, є предложення, де потрібно сфотографувати і відправити в інтернет.
<laughs> Яке? Що саме?
То на кладбищі, де сосни зрубали, там і напиши, зніми, напиши, а?
Я вже про це писала. Я вже про це писала.
І напиши, що цей
Я писала.
Спочатку тут і трохи далі як вход, теж.
новий рік із кладбища він не радуватиме.
Да, да.
Сокира все там.
Це
Це буде правильніше.
Торік одну зрізали.
сумно.